Вітаю! Я Дерев'янчук Олена, заступник директора з фінансово-інвестиційної діяльності і розвитку Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні хочу з вами поговорити на рахунок страхових компаній і співпраці нашої з ними. Наша багатопрофільна лікарня, згідно постанови 1138 від 17 вересня 1996 року, надає певний перелік платних послуг, які затверджені цією постановою. Але від 19 липня 2022 року набрав чинності закон, який знімає обмеження щодо переліку платних послуг. Тобто усі комунальні та державні заклади лікувальні можуть надавати платні послуги всі ті, які не гарантуються Національною службою здоров'я. На сьогодні ми співпрацюємо з трьома страховими компаніями, такими як «Уніка», ТАС та «Альфа». Щомісяця ми приблизно до 100 послуг надаємо застрахованим особам. Якщо застрахована особа хоче звернутися як пацієнт до нашої лікарні від своєї страхової компанії, вона телефонує в першу чергу до своєї страхової компанії на гарячу лінію. Далі гаряча лінія, тобто страхова компанія, звертається до нашого координатора. Наш координатор зв'язується з нашою рецепцією лікарні для того, щоб записати пацієнта. Після того, коли відбувся запис, страхова компанія, узгодивши це з нашим координатором, повідомляє свого застрахованого клієнта. І клієнт страхової компанії, наш пацієнт, звертається на певний час та дату до того лікаря, до якого йому потрібно був цей запис. Якщо в ході обстеження виявилось, що даному пацієнту необхідно додаткове обстеження чи надання додаткових аналізів, так само відбувається процес запису пацієнта через страхову компанію. Пацієнту необхідно так само зв'язатися зі своєю страховою компанією або ж набрати в гарячу лінію і повідомити про те, що потрібно ще до обстеження. Підтвердженням цього є фотографія з амбулаторної карти пацієнта, де є запис про додаткове обстеження із печаткою лікаря. В разі госпіталізації в стаціонар застрахованої особи, в першу чергу пацієнт повинен повідомити лікаря приймального відділення про те, що він є застрахованою особою. Далі лікар приймального відділення повідомляє нашого координатора про те, що пацієнт застрахований. Координатор повідомляє певну страхову компанію, що їхній клієнт, а наш пацієнт, госпіталізується.
І далі страхова компанія зв'язується з пацієнтом, а пацієнт в той час повинен надати для страхової компанії підтвердження. Підтвердженням буде титульна сторінка з історії хвороби і з призначенням лікаря. Далі пацієнту надходить на телефон підтвердження, гарантія про те, що даний діагноз буде прогарантовано страховою компанією. Отже, якщо ви є застрахованою особою таких страхових компаній, як Уніка, ТАС чи Альфа, звертайтесь, ми завжди раді вам допомогти. Адже ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.